У Києві від сьогодні дістатися на роботу стало важче і дорожче. Київпастранс скасував відразу сім тролейбусних, трамвайних і автобусних маршрутів. До такого кроку вдалися вимушено, оскільки недоотримують компенсацію за перевезення пільговиків. Також при нинішніх цінах на пальне вартість проїзду вважають за низькою. Переглянути тариф столична адміністрація має намір вже у лютому. Попри обмеження, до пасажирського колапсу не дійшло. Люди присідали на альтернативні комерційні маршрутки, хоча й не приховували обурення, адже у такому транспорті проїзд у кілька разів дорожчий.
В нас був вісімдесят дев'ятий маршрут, який два роки назад зняли з Південної Борщагівки до метро Святошино. Зараз зняли другий маршрут, і от зараз, мабуть, знімуть і дев'ятий, тому що так, так він їздить.
Затримуються, да, дуже сильно?
Ну, шістдесят п'ять хвилин перерви в нього буває.
Альтернатива – це дві пересадки трамвайчиком їхати. Це не зовсім незручно і не, невигідно.